Потрапити у ворожий полон і зустріти там власного батька. Оборонець Маріуполя, морпіх із Херсона Павло Висоцький має у життєвому активі і таку сторінку. Про долю своєї родини чоловік не знав, відколи став бранцем, де саме зустрів батька та що пережив у російських катівнях, морпіх розповів Володимиру Миколайчуку.
Павло Висоцький обіймає та цілує п'ятирічного сина. Дениса не бачив аж три роки, які провів у полоні.
Я не очікував, що син так виріс, не очікував, що дружина дочекалась.
У полон морпіх потрапив ще двадцятирічним в окупованому Маріуполі. Після двох невдалих спроб прорватися з блокадного міста до Запоріжжя із побратимами отримав команду здатися. Спочатку Павла тримали в Оленівці, далі етапували в Ростовську область і розповідає йому, як і іншим морпіхам, сильно діставалося від наглядачів.
Ми заходимо в столову, забігаємо, точніше, не заходимо. Ну, кожного там пером по спині, там електрошокером. От. Постоянно вони торопили: "Быстрее жрите, быстрее жрите".
А потім ще одна колонія, вже у тимчасово окупованій Горлівці, де Вадим побачив рідного батька, що його, колишнього учасника АТО, теж ув'язнили окупанти, не знав. Сподівався, що тато встиг вивезти родину і виїхати сам з окупованої Антонівки.
Я просто знав, що там є однофамілець теж Висоцький, якийсь Андрій. Ну, от. Потім мені сказав наш начмед, говорить, твій батя тут теж є. Типа. Я говорю, та я знаю, типу, ну, тут просто однофамілець. А він вже був десь год на Горловці, на этой зоні. Ну, потім я з ним зустрівся.
Це спільне фото з батьком у колонії зробив один з наглядачів.
З батьком ми теж сиділи, там, планували, як далі жити вообще, який бізнес строїть, там, ну, тому що там другим нічим зайнятися не було, тільки мечта, ну, тільки мечтати. Все, і жили, так сказати, спогадами, що було до війни.
Дружина Павла Світлана довгий час не знала, чи коханий вижив у Маріуполі, поки не побачила його фото у соцмережах окупантів. Відтоді не переставала вірити – Павло повернеться.
Ми останній раз бачились, ну нам було ж вісімнадцять років, все ж таки, а зараз він вже повністю такий чоловік. Я побачила, очі засвітились, думаю, нарешті я його дочекалася, все, сподіваюся, що все буде добре.
Я просто розумів, що мене вдома чекають, родина чекає, ну, син як ніяк, ну, типу, у мене є, який теж йому там мама показувала там мої фотографії, типу, ну, щоб він не забував, що у нього є батько.
І саме ця думка, розповідає Павло, допомогла витримати всі тортури у полоні. Тепер чекає на визволення батька. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Половину боєприпасів для війни з Україною Росія отримає від Північної Кореї. Це слова очільника української розвідки Кирила Буданова. Каже, К Н Д Р має величезні запаси зброї, її штампують цілодобово, тож Пхеньян надсилає Кремлю не лише снаряди, а й балістичні ракети і артсистеми. Буданов також зазначає, що у відповідь на військові поставки Росія віддає Північній Кореї гроші і технології.
Ну і ще додамо інформацію про кількість. триста, близько трьохсот балістичних ракет «Іскандер-М» і близько півсотні північнокорейських ка ен двадцять три накопичила Росія. Це теж повідомлення від ГУР у відповідь на запит Ліга.нет. Зазначається, що особливу тривогу викликає більше шістдесяти пускових установок, бо ж їх вже розгорнули поблизу українського кордону. Що маємо розуміти з цієї ситуації? Чи змінює вона бодай якось ситуацію на фронтах і в цивільних містах? Іван Тимочко далі, військовий експерт. Пане Іване, дякую, що долучаєтеся до бесіди.
Доброго дня, доброго здоров'я, радий бачити.
Давайте ще раз акцентуємо. триста балістичних ракет, двісті п'ятдесят з них «Іскандер-М», решта корейський ка ен двадцять три. Що нам дає розуміти ця цифра?
ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири. Це свідчить насправді не про тільки про корейські ракети, як свідчить про те, що Росія і в рамках поставок великої кількості снарядів перенесла частину військово-промислового комплексу зі своєї території на територію Північної Кореї з ряду мотивів. Перш за все, перші поставки північнокорейських, що ракет, що снарядів, були достатньо низької якості, і вони не відповідали тактико-технічним характеристикам наявним, наявній номенклатурі озброєння в Росії. Вони не відповідали таблицям стрільби, не відповідали, ну, власне, системам наведення. Тому, видно, з'явилося рішення, було прийнято рішення перенести частину виробництва на Північну Корею з декількох ще додаткових мотивів, і один ще був з тих, окрім спроби за рахунок російських фахівців і частини російського обладнання удосконалити власне зброю. Окрім цього, був розрахунок на те, що в такий спосіб буде виведено з-під українських ударів частину російських підприємств, які випускають снаряди, випускають ракети. І, е, судячи з того, як нам вдавалося ефективно і вдається знищувати їхні порохові заводи, думаю, що вони і спробують, і, власне, там виробляти і вибухівку до цих снарядів. Тобто ми, якщо говоримо про поставки зараз Північної Кореї, що ракет, що снарядів, тут важко вже розділити, що це сугубо зі складів знято Північної Кореї, як таке, що виробив військово-промисловий комплекс Кореї, і, і те, що вже виробили під наглядом російських спеціалістів. В цю канву, власне, накладається і той факт, що Росія заявляла, що вони візьмуть двадцять п'ять тисяч північно-корейських робітників чи фахівців на російські підприємства. Тобто ми можемо говорити, що вони хочуть провести масовий обмін досвіду, знань для того, щоб частину цих спеціалістів повернути в Корею, частину залишити в Росії, оскільки в російських підприємств йде відтік фахівців. Що якщо ми говоримо про ракети, конкретно сконцентровані на Біля лінії фронту, ну, маємо розуміти, що недавно їх було майже шістсот, тобто майже наполовину виведений арсенал, хоча, знову ж, якщо сумувати за час звітності від шістсот до трьохсот оцих теперішніх, але по пусках так виглядає, що частину ракет, які навіть пускала Росія по Україні, вони просто не долетіли в силу різних обставин.
Угу.
Так виглядає, що як мінімум п'ятдесят цих ракет десь упали на території Росії. Тобто це теж свідчить далеко про не, скажімо, високу технологічність їхнього випуску. Хоча може бути інший фактор, що частину їх сховали десь на складах або відтягнули в тил, бо після цього, як було знищено декілька пускових установок «Іскандерів» при фронтовій зоні, звичайно, що росіяни намагалися перегрупувати і вивести з-під удару пускові, бо якщо ракета – це розхідний матеріал, то пускова достатньо складний у технічному випуску і достатньо дороговартісний пристрій для пуску саме цієї зброї.
Пане Іване, тут давайте додамо трохи цифр, бо тут Лавров з'їздив в Пхеньян і взагалі дуже кумедно вийшло. Головне, що вирішили розпулити в якості меседжа російські пропагандисти, це запитання, а ви ще, ви ще курите? Ну, я ще теж курю. А далі була мова, звісно, про десять тисяч північнокорейських вояків плюс до п'яти тисяч тих, хто має працювати. Це заяви їхнього очільника північнокорейського. Але питання у тому, а ці десять тисяч – це до тих двадцяти п'яти тридцяти, яких уже раніше він обіцяв? Чи це е, замість тих двадцяти п'яти тридцяти, яких він обіцяв? Тобто що, що це за цифри, куди її треба відносити?
Якщо десять тисяч – це військові, мається на увазі військові, які будуть залучені безпосередньо до боїв чи до, на, так би мовити, на лінії фронту. Питання, де вони будуть задіяні, чи далі в Росії, чи на російській території, чи їх все-таки наважаться ввести більшими підрозділами вже у відкриту на окуповані території України. Якщо про цих п'ять тисяч робітників, ну це видно перша хвиля, скажімо, робочої сили, про яку я сказав, з загальної цифри двадцять п'ять тисяч. Тобто робітники на військові підприємства і військові – це, так би мовити, різні, різні тарілки для російської диктатури і їхнє різне цільове призначення. Одних воювати, інших робити цю зброю. Тому будемо бачити знову, але тут знову ж інше питання. Наскільки рівень освіченості північнокорейських працівників в цілій масі відповідає потребам в робочих руках в Росії, так? Бо якщо говорити про прості якісь механічні роботи, там, грубо кажучи, скрутив, зв'язав, ну це може Росія і за рахунок тих же ж самих емігрантів, яких у них є предостатньо, яких там ОМОН зараз відловлює просто скажімо, такими, знаєте, арифметичними цифрами, це вже там, це один момент. Інше питання, якщо все-таки вони хочуть взяти людей з якимось там рівнем навчання чи інтелектуальної підготовки для того, щоб підвищити їхню кваліфікацію і застосовувати їх до створення якихось складних технічних предметів, об'єктів чи засобів, і чи їх повернуть в Росію для того, щоб вони, перепрошую, Північну Корею, щоб вони безпосередньо в Північній Кореї під час збільшення військово-промислового комплексу Північної Кореї навчали місцевих до того, щоб, скажімо, ускладнювати чи удосконалювати їхню фаховість і роботу. Тут дуже багато моментів, яких поки що не до кінця зрозуміло, їхнє цільове призначення і цикли, з якими вони будуть поступати в Росію, чи цикли, з якими їх будуть використовувати вже в самій Північній Кореї.
Да, і інформація для жителів Полтавської області, там відбій повітряної тривоги, інформуємо про це. Так само в двох районах Дніпропетровської області відбої пролунали. Залишається щонайменше два райони в зоні потенційної небезпеки. І так само на Дніпропетровщині залишається загроза артилерійських обстрілів. Панове, мусите берегтися. Сумська, Харківська, Донецька область, Луганська область і Автономна Республіка Крим хрон... залишається загроза повітряної, повітряного обстрілу і загроза з неба. Повітряну тривогу там не відміняли. Давайте ще проговоримо про Донеччину, що її не зможуть закінчити, захопити до кінця цього року повністю. Захопили, заявили, пробачте, в Головному управлінні розвідки України. Давайте почуємо цитату.
Для Росії нереально захопити всю Донецьку область до кінця року. Російські війська мають політичну мету заявити про те, що вони увійшли в Дніпропетровську область. Крім того, вони хочуть створити ще одну буферну зону глибиною до десяти кілометрів. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони України.
Що маємо розуміти з цих слів? Це про оптимізм, це про реалізм, це про песимізм, про що це?
Це про оцінку планів противника. З однієї сторони, дійсно, Росія планує, і в це закладалися всі стратегічні розрахунки про те, щоб окупувати Донецьку область, але окупувати в межах її адміністративних кордонів, оскільки і Донецька, і Луганська, і, ну, але ми говоримо зараз про Донецьку, вони внесені в так звану а-ля російську конституцію, і а-ля основна з причин нападу противника на нашу територію було, власне, обґрунтування, що вони там ідуть спасати неіснуючий народ Донбас. У нас є Україна, і в нас є різні регіони, але тим не менше є області. І окрім цього, якщо говорити про Тут знову ж розділимо на два моменти. Політичне рішення росіян зайти в Дніпропетровську область – це політично так обґрунтувати, що вони на ще зайшли в одну область, ще там російські солдати пересікли адмінкордон. Інший момент, що якщо росіяни планують там будувати так звану буферну зону, отже, вони розраховують окупувати Донецьку область і, і е, інтерпретувати, що це якби кордони Росії, а вже там десять кілометрів вони роблять якби прикордонну зону, так вони уявляють це, щоб не сплутали, що вони це зможуть втілити. Тут я теж прихильник того, що для цього у них, крім без загальної мобілізації і без підтримки ще би хоча б однієї серйозної країни або країни, яка би цілковито поставила свою економіку, як це там Північна Корея чи як в великій кількості Іран, не буде, то російська економіка просто не витягне, і Росія не витягне такої кількості військ і техніки їх забезпечити, щоб окупувати. Але на даному етапі це їхні плани, тобто зайти в Дніпропетровську область, вибудувати лінію оборонних споруд, мереж для того, щоб, власне, мати гарантію чи бути впевненими, що їм не прийдеться тікати найближчим часом з Донецької області чи її покидати як таку. Тому оце два етапи – політичний і військовий. Оці цілі, які озвучені, наміри, верніше, Росії, Будановим, вони, власне, на це вказують. Ну і, звичайно, паралельно протидія, це, це Збройні сили і, знову ж, це як, ви знаєте, в тому їхньому радянському фільмі «Маю бажання мати машину, але маю мати можливість мати козу». Оце приблизно про них. Тому, ну, вони зараз борються за козу, це їхнє, їхнє право. В кінці кінців, умирати на нашій території.
Прикро, що ми платимо життями, здоров'ям, часом, ну і, власне, перспективами, зокрема. А, але наша земля, і відстоювати за, замість нас із вами ніхто її не буде, це сто відсотків. Іван Тимочко був із нами, це військовий експерт. Дякую, пане Іване, що долучилися. Далі ще про зброю. Координатор штабу допомоги Україні, це німецький генерал-майор Крістіан Фройдінг, анонсував нову зустріч у форматі «Рамштайн». Відбудеться вона онлайн і протягом наступних десяти днів зустрінуться всі учасники. Головуватиме Британія разом із Німеччиною, до речі, як і останні зустрічі. О, попередня контактна зустріч цієї самої групи «Рамштайн» відбулася четвертого червня у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Чого чекати від зустрічі наступної, розпитаю в політолога Олега Лісного. Пане Олеже, дякую, що долучаєтесь.
Добрий день, радий бачити.
Навзаєм, що ми маємо чекати від зустрічі, яка в онлайн-форматі відбудеться от-от-от-от днями? І чи будуть таки чекати того самого обіцяного понеділка від Дональда Трампа партнери для того, щоб корелювати свої обіцянки, свої плани щодо слів і заяв Дональда Трампа?
Я думаю, Трамп дуже вміло будує свою комунікацію з суспільством. Всі будуть чекати понеділка, не тільки українці, не тільки наші партнери. Дуже сподіваюся, що це звернення або заява дуже розчарує нашого ворога. Дуже хотілося б вже, вже на часі, так? Якщо дивитися з точки зору Рамштайна, то є цікавий момент. Я не побачив на сьогодні, чи буде брати участь в, навіть в онлайн американська сторона. Це може свідчити про те, що Рамштайн остаточно переходить або в більшій мірі переходить під контроль Європи. Європа на себе бере максимальну відповідальність за безпекову сферу і за допомогу Україні. Це непогано насправді, але все-таки б хотілося б, щоб Сполучені Штати хоча б візуально знаходилися в цьому сенсі для того, щоб підтримувати оцю там навіть хоча б медійну інформаційну єдність, це теж немало. З чого очікувати від Рамштайна? Ви знаєте, нас привчили, мабуть, з перших Рамштайнів, що кожен із них є вирішальним або є історичним. Зараз він перейшов уже в рутинну, скажімо, площину. Я очікую, що тут більш буде означено номенклатуру, можливо, можливо, напрямки, але буде менше конкретики. Чому? Тому що, якщо я правильно зрозумів, допомога Україні зараз не буде оголошуватися в цифрах і в конкретиці. Як на мене, це дуже правильно, тому що з кожної праски ми не маємо чути, скільки нам передали того, передали того, але тут далеко ходити не треба і не бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, що це буде і про засоби захисту неба. Тому що президент і команда українська скрізь на всіх майданчиках проговорює саме це і саме до цього схиляє наших партнерів. Тому я очікую, що будуть визначені напрямки, будуть потім наслідки для нашого ворога, але я не очікую, що будуть оприлюднені якісь конкретні цифри.
Володимир Зеленський офіційно опублікував в своїх соцмережах пост. Сім днів масштабних російських ударів по Україні, понад тисячу вісімсот дронів, більше ніж тисячу двісті керованих авіабомб і вісімдесят три ракети різних типів. Росіяни посилюють терор проти міст і громад, щоб усе більше залякувати наших людей. Але попри плани Москви, є хороші результати роботи сил П П О, особливо добре показують себе дрони-перехоплювачі, вже сотні збиттів російсько-іранських шахедів за цей тиждень. І кожна зустріч із партнерами на цьому тижні була про масштабування цієї технології.
Дякую кожному, хто готовий інвестувати у захист життя. Дякую нашим воїнам, які бережуть українське небо. Шахеди – один зі способів затягувати війну. Маємо нейтралізувати цю загрозу, аби швидше запрацювала дипломатія. Сподіваємося на виконання усіх домовленостей, що посилять наш захист. Розраховуємо на сильні рішення С Ш А, Європи і сімки, сімки та всіх партнерів. Пане Олеже, а тут взагалі розбирати є про що? По-перше, це про кількість. Зрозуміло, що Росія величезну кількість зараз всього, чого може, запускає нам на голови. Але велике питання, коли ми зможемо протиставити аналогічну або більшу кількість на противагу. І це питання не тільки до нас, і не стільки до нас, скільки й до партнерів. Певно, що ми вже використали абсолютно всі аргументи для того, щоб партнери починали інвестувати, продовжували інвестувати, прискорювалися і так далі. Чи ми ще щось не використали?
Дивіться, питання тут ще одне, що навіщо це Росія робить, і щоб наші партнери теж розуміли, що спостерігаються інформаційні кампанії, які йдуть поряд з обстрілами. Чим більше обстріли, тим з'являється в наших медіа вкидається така теза, що Захід не може нам допомогти, у нього немає інструментів для цього. І нам треба переломити цю ситуацію, тому що наступна теза, яка теж просовується, українці втомилися від війни, ви втомилися від війни, треба погоджуватись, обстріли припиняться, якщо, і так далі, і так далі. Тому ми повинні е, на противагу поставити конкретні дії наших партнерів. Тобто, щоб небо над Україною було врешті-решт, ну, я скажу пафосно, закрите. Хоча ця дискусія триває з другого дня війни, або наші прохання до нашого Заходу. Тобто, що ми маємо робити? Дотискати партнерів. В першу чергу, нам було б дуже круто, якби ми все-таки отримали в тому чи іншому вигляді, так, знов я там трошки сам собі буду протирічити, але йшла колись мова про десять е, установок або комплексів тих же Патріотів. Зараз йде мова про перших три, я так розумію, що вони гіпотетично можуть з'явитися. Тобто це робота з партнерами, це робота з тими партнерами, які мають, ну, в себе на озброєнні і можуть випускати певні, певні види засобів захисту неба. Також масштабування за рахунок і наших коштів, і здебільшого наших іноземних партнерів, так звана ця данська система стосовно випуску тих же зенітних дронів. І ще один момент, який дуже важливий, звісно, я не військовий експерт, але я від них дуже часто чую, що не тільки масштабувати те, що сьогодні на сьогодні, а й дивитися в майбутнє, що росіяни будуть робити з тими ж дронами через місяць, через два, через три, якими вони стануть, і намагатися е, випередити. Зрозуміло, що тут є протистояння меча і щита, щит завжди запізнюється, але ворога треба прораховувати. Ми йшли попереду дуже довго, по Б П Л А і по всьому. Ворог зрозумів, що робити. Тепер черга за нами.
Власне, ми спостерігаємо і за цими тенденціями. Головне не прогавити момент, ви абсолютно точно і влучно це підмічаєте. Політолог Олег Лісний був із нами.